Сьогодні вночі в Краснодарському краї Російської Федерації гриміли вибухи внаслідок атаки безпілотників. За попередніми даними, метою удару мог, міг бути Ільський нафтопереробний завод, розташований він в станиці Сіверській. Про це повідомляють російські ЗМІ, пишуть очевидці, що в регіоні було багато вибухів. За даними з соцмереж, уламки одного з Б П Л А впали неподалік Ільського нафтопереробного заводу. Після вибухів на підприємстві спалахнула пожежа. Давайте подивимось, як це було.
Слушай, слушай, слушай.
В цілому пишуть Російське міністерство оборони, що нібито вони перехопили та знищили аж дев'яносто Б П Л А за ніч. Цих, ми бачимо, ударних Б П Л А нальотів стало більше, принаймні за останні кілька місяців. Пане Павле, чи пов'язано це зі зміною влади у Сполучених Штатах, власне, ця частота ударів по Російській Федерації, оскільки всі добре пам'ятають, як, приміром, адміністрація Байдена висловлювала застереження щодо ударів так, по ен пе зе і іншим військовим об'єктам Російської Федерації, зокрема по ен пе зе, так? І який ефект від цих атак?
Ну, відверто кажучи, прямих, щонайменше публічних застережень від адміністрації Байдена щодо застосування зброї по російським об'єктам нафтової інфраструктури я не чув. Можливо, такі якісь кулуарні домовленості були, але е, в публічний простір вони не потрапляли. Якісь плітки, чутки, ну треба ж розуміти, плітки, чутки, це завжди, наголошую, це головна зброя ІПСО. Потім всякі соцмережі туди-сюди. Плітки, чутки – це завжди треба розглядати з цієї точки зору. Що стосується взагалі ударів вглиб території Росії, ну пригадайте, я теж не зовсім це так. Коли міністр оборони С Ш А Ллойд Остін застерігав Україну від того, що вони готові, від, відмовляв Україні в наданні далекобійної американської зброї, він, зокрема, і наголошував, він казав тоді, ну, не зовсім дещо кривлячи душою, чесно кажучи, що ви ж бачите, то поки ми тут з вами торгувались, росіяни літаки відвели на триста кілометрів і далі, то вам наші ракети не потрібні, ну, тому що вже там літаків немає. А взагалі, ви молодці, ви розробили е, власну далекобійну зброю, для застосування якої ніяких дозволів від нас не треба. От, ну, власне, керуємося цими положеннями. І коли Ми ділили там, і я ділив, і досі ділю удари на е, такі суто військові, які мають першим чим ділом військовий ефект, а другі військово-економічні, які мають впливати на російську воєнну економіку, е, то, очевидно, все ж таки вже треба їх об'єднати в єдине ціле, тому що Збройні сили України проводять стратегічну операцію по послаблення воєнно-економічного потенціалу Росії. Зараз це вже очевидно. Тобто тут є система, і е, хто проти цієї системи гратиме? Американці їм може розповісти, як вони е, діяли і, і в час Другої світової війни, і під час війни в Іраку. Е, в принципі, ті ж саме, і ми вчимось у своїх колег. А по-друге, повертаємось знову ж тоді в двадцять другий рік до статті Залужного і Забродського про те, як нам виграти війну, от, і їхнє формулювання от, про центр тяжіння. Центр тяжіння війни. Допоки росіяни спроможні наносити удари по всій нашій території, центр тяжіння війни на нашій землі. Якщо ми зможемо бити вглиб їхньої території, цей центр тяжіння має хитнутися, цей маятник хитнутися в бік противника, і тоді є у нас шанси е, на перемогу в цій війні.
Про ситуацію на фронті. Сили оборони України нещодавно просунулися поблизу Торецька. Однак фіксується разом з тим просування окупантів біля Куп'янська, Сіверська, Курахового та у Курській області. Про це пишуть в Інституті вивчення війни, йдеться у звіті, який оприлюднили сімнадцятого лютого. І, судячи з усього, пане Павле, в нас такою найнапруженішою ситуація є біля Курахового та Покровська. Що ви можете про це сказати?
Ну, про Торецьку, то, звісно, то добре, але там ситуація дуже важка. Втім, почнемо, певно, з самої гарячішої точки, якою залишається Покровський напрямок. І незважаючи на те, що противник тиждень майже проводив перегрупування сил, відводив розрізнені недобитки, підтягував нові сили, то Покровський напрямок залишається основним і ключовим на поточний момент.
Вони знову відновлюють наступальний потенціал на цій ділянці, тут буде гаряче. Тим не менше, до слова, пару днів тому, пару-тройку днів, от коли наші сили здійснили низку контрударів, контратак навіть не контрударів, на південь від Покровська, успішних, відбивши деякі населені пункти. Зет-блогери там взагалі підняли страшний хіпіш, у них був переляк, особливо після удару по Селідовому, про те, що українці ось готуються відсікти сікущими ударами з півночі і з півдня, відсікти цей покровський виступ їхній і взагалі його ліквідувати. Вони, я не знаю, чи хват, могло б хватити у нас сил на таку операцію, але тут русняві правду кажуть, вони бояться, це, це СЛАБКЕ МІСЦЕ їхнього наступу. І тому вони будуть продовжувати розширювати фланги. Певно, Курахово тоді наступне, тому що зараз най, однією з найскладніших ситуацій, знову курахівські, залишки Курахівського виступу, там, де наші оборонці тримають оборону по, на півдні по Сухі Яли, тим вздовж траси Донецьк-Запоріжжя. От, а на півночі ворогу вдалося просунутись по північному берегу Вовчої. І фактично знову утворюється карман, де дуже, ну, от вчора буквально я спілкувався, <clears throat> дуже важкі бої ведуть наші десантники. Ситуація дуже важка там, і питання полягає в тому, що цей карман може, можуть захлопнути, що нам доведеться відходити, спрямляти лінію фронту. Це очевидно, але є загроза значно гіршого результату.
А відходити не пора ще було б, на ваш погляд?
Так, я думаю, що ще два тижні тому, коли визначились з рубежами, треба було приймати рішення про поступовий відхід. Ну, тим не менше, очевидно, командування вважає, що довше стримувати на тих рубежах, на яких от на півдні по Сухому Яли вдалося добре закріпитись, і там наноситься противнику дуже серйозний урон. От, перемелюються їхні сили потужно. І тут у нас же така дилема є: чи утримувати територію, чи нанести максимальний урон противнику. Кожного разу командування доводиться приймати рішення, визначатись пріоритетами. Ну, очевидно, наше командування якраз другий пріоритет тут обирає, ну, не безпідставно. Втім, спрямління лінії фронту, воно з одного боку і нам краще, тому що коротша лінія оборони можна тримати меншими силами, але і це забезпечення південного флангу Покровського виступу для росіян. Це теж це і їм вигода. На півночі, на, точніше, на півночі Донеччини. От тут теж, навіть не теж, а в першу чергу, все гарячіше і гарячіше. Торецьк, от Є С В говорить про там успіхи певні наших сил в Торецьку, тим не менше в цілому ситуація по Торецьку складна. Фактично бої йдуть на західних околицях міста. Противник протягом тривалого часу в боях, в дуже складних боях в міській забудові зміг просунутись, от, але поки що Торецьк тримається, але це вже загроза для Константинівки. Другий населений пункт, другий е, очаг там, це Часів Яр. Часів Яр ворогу не вдається е, досі е, пробитись всередину міста, і росіяни тим вирішили його охоплюючими е, охвати його здійснювати, і з півночі певний успіх вони в цьому плані мають. Це знову ж таки напрямок на Константинівку. І тепер пригадуємо Покровськ, Покровськ – це логістика, Павло, Павлодар, Покровськ, Константинівка, яку ворог намагається розрізати. Зараз на Воздвиженки вони фактично вийшли вже на трасу Покровськ-Константинівка, таким чином тут логістику практично нам перерізавши. І далі із цього напрямку у них напрям руху на Константинівку. Зважаючи на перегрупування сил, фактично вони на, на Краматорському напрямку цілу восьму загальну військову армію туди перекидають, формують фактично наступальне угруповання. І єдине питання, яке є, вони швидше за все, я думаю, що вони побояться залишати собі в тилу своїх сил Покровський вузол. І допоки вони з Покровськом не розберуться, наступ на Константинівку, далі Дружківку, Краматорськ не почнеться. Але очевидно, що підготовка для, до цього відбувається. От те на, збільшення зусиль, воно якраз про те свідчить, що не просто на Покровську, і тут, і на Торецьку, і на Часівки. Все це говорить про одне й те ж. Інший е, фактор, який складає загрозу на півночі Донеччини, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, причому не Куп'янськ, там, де теж важкі бої йдуть за володіння, оволодіння Куп'янськом, Куп'янським вузловим, противник з півночі намагається з двох напрямків, по двох берегам Осколу просунутися вже із Синьківки, і з плацдарму на західному березі Осколу рухатись на охоплення. Але іще одне, це бої в районі Тернів, там вже які захопили росіяни, от, і намагаються розширити вклинення. Чому? Це спроба руху на південь на Лиман і далі на Сіверський виступ. Якщо задача стоїть от захопити всю цю донецьку агломерацію, Константинівка, Дружківка, Краматорськ з одного боку, і з цього Слов'янськ, Сіверськ, то їм потрібен з півночі ще фланговий удар. Це задуми росіян, але чи хватить у них на все це сил? Ну, сумніви є великі, але тим не менше вони намагаються реалізувати ці задуми вже зараз. І ситуація піде по наростаючій. Тож складна ситуація залишається на Донеччині, дуже складна.
Угу. Угу.
На Курщині